Працювали задарма. Кіровоградським старшокласникам не заплатили за громадські роботи. З початку літа вони допомагали комунальникам наводити лад в місті. Втім, зарплату за свою працю не отримали. Завинили гроші комунальне підприємство «Трест зеленого господарства». Зарплату не отримало понад сімдесят учнів та студентів. Загальна сума боргу – двадцять дві тисячі гривень. Захищати права неповнолітніх взялися у міській прокуратурі. Там, окрім заборгованості, виявили ще низку порушень з боку роботодавця. На їх усунення в підприємства п'ятнадцять днів, тож отримати зарплатню молодь має вже на початку серпня. Комунальники ж пояснюють, невинні, бо й нині і самі чекають на гроші.
Нами роботи ведуться по забезпеченню їхніх оплати їх коштами. У нас заключений договір з відділом молоді та спорту. Ми ждемо фінансування. Це затримка з їхньої сторони.
Усунення зазначеного порушення має бути проведено з урахуванням того, що відповідне фінансування має бути проведене з місцевого бюджету, оскільки оплата робіт молоді, яка була залучена до роботи, проводиться за рахунок коштів міського бюджету.